В тебе є і ванна, і душова. Ти людина душ чи людина ванна?
Так. Як коли я люблю і ванну, і душову. Ванну я люблю після складних тренувань. Душ — це must have.
Угу.
Ось, і тут в мене теж, до речі, є шматочки, осередочки мистецтва. Це картина Майї Двалішвілі, це стар-продюсер 1+1, і це людина, завдяки якій в нас були неймовірні зірки в наших проєктах.
Угу.
Ось.
До речі, щодо догляду, в тебе тут досить багато догляду.
Так.
Можливо, розкажеш про якусь свою рутину, чим ти зараз користуєшся?
Угу. Я насправді доглядаю базово за своєю шкірою. На даний момент це лише базовий догляд косметолога. Так, у мене багато є всілякого догляду, чимось я користуюсь, чимось ні, там, починаючи від кремчиків, гельчиків, доглядової косметики.
Угу.
Я можу порадити ось цей бренд Midnight. Це іспанський бренд, і він максимально еко. До речі, це такий в рідині антиперспірант, він офігенний.
Угу.
Я можу порадити вам з Лондона Севін. Лондон – це неймовірна доглядова косметика з неймовірним запахом.